Чому ти вирішила піти в школу?
Я вирішила піти викладати в школу, тому що мені здавалося, що це про якусь стабільність, що в мене будуть стабільно учні, в мене буде стабільна зарплата, і що, власне, я буду почуватися себе в безпеці, тому що репетиторство – це таке, є учні, є дохід, нема учнів, нема дохід, доходу. А школа – це стабільно. Але в школі я стикнулася з зворотньою <laughs> стороною медалі. Зарплата то в тебе стабільна, а кількість роботи – ні. І е, на тебе постійно навішують якісь нові твої задачі, що ще хочуть, щоб ти зробила, а постійно не договорюють, що вони від тебе хочуть, як це має виглядати. Ти ніби маєш зробити це сама, ти робиш це, як ти бачиш, а потім тобі кажуть, що це фігня. І оце все дуже тисло. Е, найбільше на мене почало тиснути тоді, коли у власників школи почали виникати проблеми з клієнтами, з учнями, з батьками. І замість того, щоб самим зустрічатися з батьками і їм пояснювати щось, часто просили мене поговорити з чиїмись неадекватними батьками. Ось. І, власне, це було не дуже приємно. Я зрозуміла, що я більше не хочу робити стільки роботи і вирішила звільнитися. Але в момент, коли я почала звільнятися а, і сказала, що я хочу піти, мені почали говорити, що а як же ж діти, як же ти всіх покинеш, а це ж так негарно, а вони ж тебе люблять, подивись, як вони на тебе дивляться. Ну, одним словом, почалась дуже негарна маніпуляція. І я сказала, так, я готова залишитися, але підніміть мені зарплату. Мені сказали, що зарплату не піднімуть, і тому я пішла.